Доброго дня усім! Вітаю вас на занятті з природи. Яка у нас зараз пора року? Так, дійсно, це весна. А що ж можна побачити у природі навесні? Ви вже бачили перші квіти? Ви помітили, що вже розпускаються бруньки на деревах? Хто з вас бачив, як повертаються з вирію птахи? А може, вже хтось побачив перших комах? Якщо ви усього цього не бачили, обов'язково вийдіть на вулицю та пошукайте, де квіточки, що робиться з бруньками на деревах. Можливо, хтось найуважніший з вас помітить перших комашок, а той, хто довго буде гуляти вулицею, дуже скоро почує спів весняних перелітніх пташок. Пропоную пограти у гру, що відбувається в природі навесні.
Сьогодні до нас у гості завітав художник. Та він прийшов не з порожніми руками, а приніс нам картину. Він зобразив весну, але дещо наплутав. Чи навмисне, чи ні. Але ми повинні виправити ці помилки. Потрібно знайти і забрати або замінити зайві елементи, які не підходять до весни. Чого ж не буває та що буває навесні? Чи буває сніг навесні? Ні, не буває. А чи з'являються квіти? Так. А чи можуть бути калюжі? Звісно ж, можуть бути. А чи листя на деревах жовтіє? Ні, такого не буває. А чи прилітають пташки? Так. А чи збираємо ми врожай навесні? Ні, не збираємо. А чи світить сонечко тепле? Так, світить. Молодці, ми знайшли усі помилки. Тож давайте візьмемо чарівний пензлик та виправимо усі помилки нашого художника. Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. А зараз давайте спробуємо розповісти, що ж буває навесні. Свою відповідь будеш починати зі слова «навесні», а я тобі буду давати підказки.
Навесні з'являється трава. Навесні з'являються перші квіти. Навесні прилітають птахи. Навесні яскраво світить сонце. Навесні з'являються комахи.
Пропоную ще одну гру «Долоньки».
Плесніть у долоні, коли почуєте ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Залягає у сплячку ведмідь. Сильніше припікає сонечко, розтанув сніг. Ми збираємо гриби. Бубнявіють бруньки на деревах. Люди копають картоплю. З теплих країв прилітають птахи. Висівають у ґрунт насіння рослин. Люди збирають урожай фруктів і овочів. З-під землі пробиваються перші весняні квіти. Дай відповідь, які весняні зміни в природі тобі подобаються найбільше?
Обов'язково вийдіть на вулицю, а ще веселіше буде, якщо ви на вулиці ще й співатимете. Пропоную вам вивчити пісню або повторити її, якщо ви її вже знаєте. «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди. Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Хай у вас завжди буде весняний чудовий настрій.